Ця помилка коштувала кілька десятків тисяч доларів. Які тренди запусків в продажах у 2025 році? Місяць більше ніж півмільйона гривень. Поки ви не почнете проявлятися, світ про вас не дізнається. Чи думали ви коли-небудь, що ваш блог може принести в місяць більше ніж півмільйона гривень? Саме сьогодні, під час цієї розмови, я хочу поділитися з вами своїми інструментами, також частково відкрити секрет мого росту, як саме мені вдалося, як саме і на чому я зробила з блогу за останній місяць, не цілий січень, більше півмільйона гривень. Тому сьогодні на цьому відео ви дізнаєтесь, що саме я продавала, як саме я побудувала систему заробітку в блозі та які тренди запусків будуть в продажах у 2025 році. Для тих, хто мене не знає, мене звати Solomiia Zaprutko, я є експертом в запусках та продажах з блогу, монетизації блогу і особисто допомагаю та працюю з експертами, з спеціалістами та просто з людьми, які не знають, як саме вийти в блог, як саме їм продавати, як саме взагалі почати проявлятися і заробляти на цьому гроші. Також працюю з спеціалістами і з експертами, котрі вже мають свої якісь бізнеси, котрі вже роблять запуски і хочуть масштабуватися та робити запуски на 10, 20, 30, 50 тисяч доларів, а також розбудувати команду і розуміти, як саме їм працювати, щоб заробляти ще більше за допомогою блогу, за допомогою їхніх продаж онлайн-продуктів. У цьому відео я також поділюсь з вами, як саме ви можете почати продавати з блогу систематично, навіть тоді, коли вас немає в блозі. Я буду трішки підглядати собі, щоб нічого не забути, щоб все, що я хотіла сьогодні вам розказати, чим поділитися, щоб все сказати. Але поки я перейду вже до головної частини, до того, як поділюся з вами конкретними інструментами, хочу почати з того, що я в продажах вже більше ніж 13 років. Я працювала в продажах від спеціаліста простого, де обслуговувала клієнтів телефонічно і офлайн, так само до менеджера, який займається і продає, і виросла до керівника відділу продаж в одній нафтовій компанії, а зараз є директором відділу продаж в онлайн-школі логопедичній Говоріка, нашій українській, яка виходить на польський ринок. Відповідно, в мене є досвід роботи на двох ринках, як і на українському, так і на польському, в продажах, в розбудові бізнесів, в розбудові шкіл, фірм, курсів, навчальних закладів і, звичайно ж, в інших більше 20 нішах, з якими до мене приходили. Ви знаєте, я завжди вважала, що в моєму блозі і так є люди, які просто до мене звернуться, коли їм потрібно буде, щоб їх хтось навчив продавати. І моєю дуже-дуже великою помилкою було те, що я дуже довгий час недооцінювала силу блогу Я взагалі, скажімо так, я не проявлялась, я не говорила голосно про те, що я можу навчити вас продавати, я можу допомогти вам запустити своє навчання. Я просто була думки, що якщо комусь буде потрібно, він мене сам знайде. <laughs> І це є моя найбільша помилка, і я вам раджу не робити таких помилок, тому що саме ця помилка коштувала мені, я думаю, ну, скільки десятків тисяч доларів, як мінімум, якщо підрахувати ось ці 2 роки, під час котрих я веду ось цей свій україномовний блог. І скажу вам, що я дуже довго просто збирала запуски, я дуже довго, в мене вже пройшло 6 потоків навчання українському і польському ринків, і завжди мені якось, скажімо, збиралися групи в спосіб такий, де я не продавала в блозі. Тобто це люди, які десь дізналися, хтось їм розповів про мене, вони десь побачили Reels, написали самі і так далі. Відповідно, я така, ну класно, гроші є, там більше можна, але добре, не буду себе висилювати. І мені все підходить. Відповідно, я пам'ятаю, як я перший раз зробила анкету перед записом, відкриття продаж на анкету перед записом в блозі, ну, мабуть, 2 роки тому. І от зараз також йде активно набір на мою преміальну програму мого наставництва M-Money, і я така, все, я хочу цього року відкрити офіційно продажі в блозі, відкрити анкету, показати людям. І саме так сталося в кінці грудня 2024 року, коли я така сіла і кажу, так, стоп, так вже більше не буде, нові цілі, нові плани, новий рік, нова я. Я хочу проявлятись, я хочу заявити цьому світу, що я є, що я маю ось такий-то досвід, і я можу цим досвідом допомогти вирішити певні проблеми, допомогти пришвидшити ваш результат, допомогти вам масштабуватись, допомогти вам взагалі почати проявлятись і на цьому заробляти. І я така почала дуже голосно про це говорити, я вийшла в блог, я почала його дуже активно вести, я була дуже активна для людей, я спілкувалася, я розбирала людей, ситуації людські і допомагала людям будувати і підсвічувати їхні точки росту, за що вони приходили. І в такий спосіб в мене назбиралося вже більше 13 людей на потоці, при тому, що я ще не відкрила продажу в блозі. Тобто знову ця сама, скажімо, схема, де я вже продала на більше ніж півмільйона гривень, а я ще не відкрила продажу в блозі. І я така, блін, ну може не казати, <laughs> може не відкривати. І так дуже крута сума вийшла. Але скажу вам, що далі така, ні, все, я пообіцяла, я хочу показати, я хочу заявити, я хочу, щоб люди про мене знали. І скажу вам, що кожна дія в блозі, котру ви будете робити сьогодні, завтра, за місяць, за рік, вона не принесе вам зразу результату. Дуже рідко, коли кожна наша якась дія точкова приносить зразу тут і зараз результат. Зазвичай мусить пройти якийсь час, але воно окуповується, і кожна ваша дія, кожен ваш вклад, він повертається, як це кажуть, сторицею. Що ж такого сталося, що в 2025-му і вже на початку цього року я заробила більше півмільйона гривень? Я вже сказала, що в кінці попереднього року я сіла і просто сказала, що я хочу про себе заявити. Так і сталося, я почала голосно говорити Який я є експерт, в чому я можу допомогти, чим я конкретно можу допомогти рости, розвинутись, проявлятись, заробляти з блогу і так далі. І, звичайно, що я продавала своє авторське навчання M-Money. Це є програма для тих, хто хоче навчитись монетизувати блог через продажі продуктів і послуг. І, звичайно ж, на цій програмі я вчу спеціалістів, експертів, як вони повинні, знаєте, от відкритися, почати проявлятися, відкрити в собі усю експертність, повірити в себе, викинути геть зі своєї голови самозванця і нарешті почати ділитися своїм досвідом, своїми навиками і тим, що ми здобули за ось, знаєте, весь такий, як я це називаю, всю життєву дорогу, і просто почати цим ділитися з іншими людьми, які є у нас на сторінках, які є серед наших оточуючих, які є у нас на каналах, в соціальних мережах, Instagram, YouTube, не знаю, Facebook, TikTok, Telegram. Тобто ці люди є, але вони про нас не знають. Відповідно, моє авторське навчання, воно має на меті допомогти вам відкрити себе, зрозуміти, з чим я взагалі хочу вийти, ким я хочу бути, і допомагає вам ось це все, що ви з себе добудете, продати, монетизувати, на цьому заробити, розвивати на цьому блог і збирати тих людей навколо себе, кому саме потрібна саме ваша допомога, допомога в вашій ніші. Давайте перейдемо також трішечки ще до того його етапу, коли я все-таки заробила ось цю суму. У мене було, знову ж таки, ось, знаєте, це відчуття, чи дійсно потрібно вийти в блог і відкривати там взагалі якісь продажі, щось робити в блозі. І я знову, знаєте, мій самозванець такий, та може не треба, і так все супер, і так все класно, і мій мозок такий, та ну, в нас вже і так все гарно, тут результат вийшов, давай вже на наступний запуск буде щось робити і так далі. І скажу вам, що я зараз дуже сильно сама з собою десь там, знаєте, борюсь, щоб це зробити тільки задля того, що я розумію, що я маю в собі дуже багато інформації, якої взагалі, напевно, я не знаю, чи відсотків 10 показую в блозі. І якщо я не покажу взагалі, що в мене ще є якийсь продукт, то я просто, ну скажімо, я закопаю ось цей свій 13-річний досвід просто десь в якусь таку дійсно скриню, закрию в шафі з колодками і так далі. І про це вже просто ніколи ніхто не дізнається, тому що я сама себе знеціню. І помимо того, що коли я почну це робити, нагородою будуть гроші, це класно, але, звичайно, що мозок, який розуміє, що ти і так вже багато заробила, він тебе і так буде від цього відштовхувати. Тому дуже важливо, чому я вам це говорю, дуже важливо є зрозуміти, навіщо ви хочете вести блог, яка є цього ціль. І от я зрозуміла одне, що мені допомагає, ось це такий, знаєте, як би я сказала, мій інструментик. Я хочу світити іншим, я хочу, щоб інші люди не робили тих помилок, котрі робила я. І я хочу скоротити їхній шлях до результату, ніж як це виглядало у мене. Тому пам'ятайте про це. Давайте перейдемо ще трішки до трендів запусків у продажах в блозі в 2025 році.
І що саме допоможе вам також заробляти стабільно, систематично і не лише під час запусків. Перше, і те, що я вже сьогодні проговорила кілька разів, це проявлятись. Звідки я можу знати, що ви мені в чомусь допоможете, якщо ви про це не говорите, якщо я від вас цього не чую, а хтось інший про вас теж не говорить, тому що він теж цього не знає. Відповідно, ваш успіх почнеться з цього, що ви активно почнете проявлятись в блозі. Говоріть про свою експертність, діліться цінностями, давайте людям те, що самі хотіли б отримати там 2, 3, 5, 10 років тому, коли ви починали свій шлях. Діліться, тому що люди купують у тих, кому вони довіряють. Люди купують у людей. І сьогодні навіть більше, знаєте, є, я от робила також аналіз і аудиторії, і аналіз людей, які у мене купували. 75% дівчат, які прийшли на навчання, сказали, що вони прийшли на енергію, на мене, не на мій продукт. Хтось з них навіть не бачив програми продукту, вони просто прийшли до мене. Підсумовуючи, перший важливий пункт – це проявлятися. Друге – це побудувати продуктову лінійку. Ви мусите зрозуміти, чим саме ви можете допомогти іншим і кому саме ви можете допомогти. Можна зробити в такий спосіб, що ви спочатку проаналізуєте, хто вже є в блозі, що він потребує, з чим він борикається, а можете зрозуміти також, хто вже колись з вами співпрацював, чому він до вас йшов, що саме він від вас потребував, і для таких ж людей створити продуктову лінійку і дати розв'язання якоїсь проблеми, якоїсь ситуації. Можете, звичайно ж, вийти в блог і проаналізувати це. Найважливіше, щоб ви зрозуміли, що ми спочатку продаємо, тобто ми спочатку даємо людям щось, а потім ми це створюємо. Тобто ніколи в житті не робіть помилки, що ви зараз так, я зараз сяду, запишу курс, створю продукт, а потім його почну продавати. Його точно куплять, от 100% його всі потребують. Так точно не буде, так точно не є. Будьте того свідомі, тому що може бути так, що це, знаєте, як тикати пальцем в небо. Може бути так, що воно зайде, а може бути, що воно не зайде, і ви просто вигорите від кількості дій, які ви зробили, а не принесли це жодного результату. Відповідно, побудова продуктової лінійки. Поділіть собі на сегменти, так, на кілька категорій людей, з якими ви хочете працювати. В мене, для прикладу, це є одна категорія, це є ті, хто хоче освоїти професію експертів запусків, тобто бути мною, або бути продюсером і допомагати іншим робити запуски і заробляти від цього відсоток. Друге, це для мене це є експерти, котрі вже, скажімо, продають якісь послуги, продають якісь свої консультації, або вже хоч щось почали робити в блозі, і вони такі, ну, хочу створити свій продукт і зробити перший запуск. Тобто це є ті люди, які щось вже робили, щось знають в блозі, але, скажімо, не заробляли з нього систематично і хочуть побудувати в блозі систему. І третя категорія людей, з котрими я працюю, це є вже, скажімо, експерти, які вже робили запуски і прийшли, тому що хочуть масштабуватися. У вас теж в вашій ніші є різні види експертів і різні види сегментів клієнтів, котрі дуже важливо є собі розділити, тому що в залежності від того, який продукт для кого ви зараз показуєте в блозі, такі сенси треба доносити. І якщо у вас продукт якщо в мене продукт для того, щоб освоїти професію, і я хочу продавати продукт так і говорити: ходіть, я вам дам професію, я не можу показувати, як якийсь там клієнт масштабувався, побудував команду, зробив запуск на таку-то суму і як я йому в цьому допомогла. Тому що це буде зовсім не той сенс, не та річ, яка продасть професію. Я можу, звичайно, показати ось цю ситуацію, але сказати: дивись, запуск був зроблений на таку-то суму, якщо би ти був продюсером цього експерта, ти можеш заробити ось такий-то відсоток, порахуй, скільки б ти могла заробити на цьому кейсі, скажімо. Тобто, в залежності від того, як ви використовуєте одну чи іншу інформацію, використовуйте її так, щоб саме вона закривала потреби, болі конкретних сегментів ваших клієнтів. І лише після того, коли ви вже розумієте, з ким ви хочете працювати, хто є ті люди, який продукт саме зараз ви будете створювати, ви починаєте упаковувати свій блог. Тобто ваш блог має стати продаючим. Людина, яка зайшла в блог, вона має розуміти ваш блог як така маршрутна карта, котра показує дорогу від хто ви до куди вам платити. Тобто від хто ви, що у вас можна взагалі мати, який результат ви можете допомогти зробити, для кого ви, що у вас є, які продукти і де їх можна купити. Тобто це все має бути в блозі. Тому якщо ваш зараз блог, ви відкриваєте сторінку і там немає такої інформації, або ви просто даєте людині, яка вас не знає, свій блог і кажете: подивись, будь ласка, чи тобі зрозуміло, хто я, що у мене є, чим я можу допомогти, до якого результату можу довести і де у мене це взяти. Якщо вона не відповідає на жодне з тих питань, або, ну, скажімо, там на одне, ну, тобто не відповідає на всі, це означає, що у вас не упакований блог і він не продає тоді, коли вас немає в блозі. Для чого потрібна нам є правильна упаковка блогу? Для того, що якщо вас в ньому нема, воно далі продає. І от це є найбільша помилка експертів, котрі думають, що я упакувала блог, все класно, я там все запакувала, все, буде продаватись. Але де-факто, коли я заходжу в блог, я бачу, що сенси, які є в блозі, вони взагалі не дорівнюють тому, що людина продає. Вони взагалі не про неї, її позиціонування, тобто не відрізняє її серед інших, і вона взагалі нічим не кидається в очі, щоб я хотіла у неї щось купити, я просто виходжу. І от найбільша помилка експертів – це створити щось як подібне на всіх і просто думати, що воно буде приносити гроші. А так не буває, тому що блог – це є ваша індивідуальна візитка, це є ваш такий, знаєте, штрих-код, по котрому можна зрозуміти, хто ви насправді і що ви можете дати далі. Відповідно, коли ви вже упакували блог, коли у вас вже створені якісь певні контентні воронки продаж, щось відбувається, людина розуміє, хто ви, де, як. Відповідно, Блог вже буде допомагати вам прогрівати людей швидше до вас. І, скажімо, якщо людина колись могла прийти там 2-3 роки чекати, то поки ви там її прогрієте, поки вона надумається, то тут може бути це там, скажімо, 15 хвилин, коли людина зайде в блог, все зрозуміє, побачить, така, блін, хочу цей курс. Ось, і, звичайно ж, ось те, що я говорила, це контент, це є четвертий пункт, це контентні воронки продаж, це є контент, це є правильні сенси в блозі. І чому я взагалі про це говорю? Чому я говорю про ці знову кроки? Тому що якби у мене цього не було, людям, яким я в грудні продавала, вони би не купили, тому що вони би до цього моменту не були прогріті, вони би не розуміли, хто я, що таке прогрів, що таке прогріти людину. Це дати людині можливість доторкнутися до мене, познайомитись зі мною ближче. І коли я їй буду пропонувати щось, вона з впевненістю на то піде, або хоча б з цим ознайомиться, що вже пришвидшує, скажімо, ось цей етап продаж і пришвидшує ось цей етап показання цій людині, в чому я можу їй допомогти. Тому це і дуже важливо, і той результат, котрий я отримала в, скажімо, січні цього року, він був споводований тим, що це була вже якась певна випрацьована система, яка була вже створена, і в мене тут запрацювало лише проявленість, лише голосно говоріння про те, що я маю, що я можу дати, тому що все решта вже було збудоване в блозі. І, звичайно, що якщо хтось сьогодні до мене прийде і скаже, я ніколи нічого не продавав в блозі, чи я зароблю 500 000 в місяць? Ні, бо це і нереалістично, і якщо вам хтось щось такого пообіцяє, то втікайте, втікайте далеко. Я не про успішний успіх, я не про гроші в легкості, скажімо, вітряно в легкості, в кайф. Так, я про те, щоб ви розуміли, як свідомо, які кроки потрібно свідомо зробити, щоб заробляти не вигораючи. Тобто, коли ми вже маємо збудовану систему з блогу, коли ми вже знаємо, котра дія до чого доведе і котра дія, який результат може нам дати, тоді ми будемо продавати в легкості, зі спокоєм, без вигорання. Не в легкості, в кайф я вийшла, сказала щось і в мене є гроші. Так, на жаль, не буває, <laughs> як би ми не хотіли, але так, на жаль, не буває. Може бути якась випадкова випадковість, але якщо ви хочете, щоб блог це був ваш бізнес, це була система, на жаль, або на щастя, я думаю, що більше навіть на щастя, над цим треба буде попрацювати. Що вам потрібно зробити саме зараз, якщо ви хочете почати з блогу заробляти, почати, скажімо, отримувати якісь систематичні гроші, отримувати взагалі щось з блогу? Що я вам раджу? І ось такі мої кілька пунктів, я собі навіть прописала, щоб нічого не забути. По-перше, вам потрібно зрозуміти, хто ви. Якщо ви вже це розумієте, супер класно, пропишіть, для кого ви можете бути, кому ви можете допомогти. Створіть свою продуктову лінійку, пропишіть, знову ж таки, яким людям, який продукт ви би могли запропонувати з різними сенсами, з різними результатами, з різним, скажімо, видом послуг і послуг. <laughs> Ось. І, звичайно ж, упакуйте це в свій блог, вживаючи тих сенсів, для тої аудиторії, з якою ви хочете працювати. Тобто, якщо ви хочете працювати з початківцями, чи, не знаю, там з жінками, з мамами, то ви мусите говорити словами саме таких людей. Якщо ви хочете працювати з бізнесменами, власниками фірм, то звичайно, що ви не будете говорити там «живеш за 850 гривень, ходи, я тобі покажу, як жити там, не знаю, на масштаб». Тобто з власниками фірм ви говорите вже зовсім інакше. І, відповідно, починайте проявлятися в блозі. Я би навіть сказала, що ви можете почати проявлятися в блозі і упаковувати блог одночасно, і робити це зразу, тобто не чекати, аж поки в мене буде класна упаковка, не чекати, аж поки я все зааналізую. Тобто просто виходіть в блог і говоріть: я Катя Ковальська, я експерт з продаж, я експерт з психології, я експерт з мислення, я тренер фітнес, я, не знаю, там б'юті-майстер, я стільки-то років працюю, я там, не знаю, креативний дизайнер і всі-всі-всі ніші, які у вас є. Я от стільки маю досвіду, я працювала так, так і так. І сьогодні я в 2025 році ставлю на те, що хочу розвивати свій блог і допомагати людям онлайн. Я хочу, щоб мене в онлайні також знали. Це дуже-дуже важливо. Тому пам'ятайте, поки ви не почнете про себе говорити, поки ви не почнете проявлятися, світ про вас не дізнається. Я недавно робила сторітел про скриню, якщо хтось собі пам'ятає, скриня, яка, знаєте, закрита з колодкою, без замка, і в ній всередині є дуже багато багатства, в ній є золото, монети. Я собі от зразу згадую, у мене в селі така колись була скриня, де тьотя ховала такі класні дорогі суконки, вона ховала там постіль шовкову, вона ховала там перину і так далі. Тобто дуже всього багато, там тих скринь вони мали в льосі, чи як там говориться, <laughs> що всі вони зрозуміли. Було кілька. І вона завжди ці скрині закривала. І от мені от так, знаєте, от і закривала, закривала, виключала світло, закривала, тобто воно було, але ніхто про це не знав. Так само є з вашою експертністю, з вашим досвідом і вашими знаннями. Ви це маєте всередині, але ніхто про це не знає. І я, знаєте, як дійсно мене болить, коли я спілкуюся з експертом, я дивлюся в блог і кажу, ну, гарна жіночка, так? І я приходжу на зідзвон, і вона мені розказує, там, 15 років досвіду терапії, там, психолог квантова якийсь там і так далі. І я сиджу, якась докторська дисертація, я кажу, слухай, а де це є тут? Де це тут є? Люди про тебе не знають, світ про тебе не знає, про тебе знає кілька квадратних метрів людей твого міста. Все. Тому не робіть таких помилок, вийдіть до людей, тому що сьогодні дуже багато людей потребує вашої допомоги і вас біля себе. І на завершення хотіла би сказати, що ваш блог – це дуже потужний інструмент, це дуже потужний інструмент, але якщо ви не перестанете боятись, якщо ви не почнете діяти, якщо ви будете далі там закидати просто фоточки з життя, якщо ви будете далі там думати, що от я написала там якусь пораду, і вони самі до мене звернуться, як будуть потребувати, на жаль, це не дасть результату.
Результат – це гроші, які вам платять за те, що ви комусь щось даєте, за те, що ви щось робите, чимось допомагаєте. Відповідно, поки ви не скажете, що я можу тобі допомогти за оплату, за те, що от в мене є досвід, навик, я тобі можу його продати. Люди не дізнаються, що ви взагалі щось продаєте. Вони будуть думати, що ви просто там ведете якийсь блог, що ви там радите з чимось класно, супер. Вони не будуть питатися, що в тебе можна купити, якщо у вас в блозі не буде, що у вас можна щось купити. Тому, якщо ви хочете проявлятися, якщо ви хочете, щоб 2025 рік був дійсно роком, коли ви заявили про себе, коли про вас дізнався світ, коли ви допомогли людям реалізувати якісь свої цілі, мрії, бажання, пройти якийсь певний шлях, котрий ви вже пройшли, надати якусь послугу, яка допоможе пришвидшити реалізацію якоїсь цілі і бажання, то 2025 рік – це рік змін для вас. І скажу вам більше, я можу вам в цьому допомогти. Тому, якщо ви хочете з допомогою чиєюсь піти в цей 2025 рік і круто почати заявляти про себе, круто почати продавати, то записуйтесь на таку міні-консультацію від мене. Я це роздаю лише людям, які подивилися цей відеоурок. <laughs> Так що під відеоуроком буде силочка, де ви можете залишити свої дані. Силочка на передзапис на моє навчання, але перед тим ми з вами проспілкуємося 15-20 хвилин, щоб я могла зрозуміти взагалі, чи я зможу вам допомогти і як саме. Я підсвічу вам ваші точки росту, я розкрию вам вашу експертність і покажу, як саме ви можете світити людям, як саме ви можете бути корисні людям і як ви можете це монетизувати в своєму блозі. І якщо ви після того скажете, що вам потрібна допомога такого наставника, як я, я також вам покажу дуже класні умови входу на моє навчання. Тому таке заповнення анкети нічого не коштує, не зобов'язує вас до на навчання, місці і так далі, але дає вам можливість прийти на зідзвон зі мною. А я думаю, що сьогодні кожному буде корисний такий зідзвон, тому що я дійсно бачу людей, я дійсно розбираюся, я дійсно відкриваю вас, знаєте, як ті скрині, і допомагаю видобути з вас ось цей максимум. Також дуже буду вдячна за сердечко під цим відео і за підписку на цей канал, тому що це моє друге відео на цьому каналі. Мені дуже приємно, що ви тут збираєтесь і дивитесь той контент, який я для вас створюю. Дуже рада була це відео записати саме для вас. Я впевнена, що це якийсь знак для тебе сьогодні. Використай його. До зустрічі!